Вітання в ефірі телеканалу Лтава, вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Сьогодні у випуску про таке. Абітурієнти мають два дні, аби встигнути подати документи і не прогавити зарахування на державне замовлення. До Полтави привезли протисказову вакцину. Антирабічної сироватки має вистачити для попередження цієї небезпечної інфекційної хвороби, говорять спеціалісти. Полтавські ВДВшники не купаються у фонтанах і не б'ють порожні пляшки об голову. У Чутовому відзначили День аеромобільних військ, згадали історію В Д В та вшанували пам'ять загиблих товаришів. Останній день налаштувань і приготувань футбольного клубу «Ворскла» до Єврокубку у Полтаві. Про це та інше дивіться у вечірньому випуску полтавських телевізійних новин. До п'ятого серпня абітурієнти мають час, щоб не прогавити зарахування на державне замовлення. Для цього їм треба принести до приймальної комісії вишу оригінали документів. Наша знімальна група побувала у кількох навчальних закладах, щоб побачити, як завершується вступна кампанія дві тисячі шістнадцять.
Анастасія Гаврилко з Полтави – друга в рейтинговому списку вступників на будівельний факультет. Дівчина отримала можливість навчатися за кошти держбюджету. Щоб її зарахували, Анастасія принесла до приймальної комісії оригінали документів.
Коли вже спочатку були перші списки, я вже бачила, що я, скоріше за все, пройду на бюджет, тому я ну, не дуже нервувала. До того ж, інші пріоритети, які в мене нижче стояли, теж там все проходило по бюджету.
Цьогоріч у вишах приймали електронні заяви від абітурієнтів. Стежити за перебігом вступної кампанії можна було через інформаційну систему «Конкурс». Там же першого серпня оприлюднили рейтингові списки.
І тепер абітурієнти повинні виконати наступний крок – принести свої оригінали документів про загальну середню освіту до нашої приймальної комісії. Цей термін встановлений правилами прийому до п'ятого серпня, і в результаті вони будуть остаточно зараховані.
Абітурієнти в режимі онлайн порівнювали свої результати з балами інших, дивилися, рекомендували їх на зарахування на державний бюджет або ж за контрактом. Тому результати вступу їх не здивували.
Не дуже хвилювався. Це вон батьки, то ті хвилювалися, а я так спокійно відносився.
Нічого не змінилось, що електронна система, що не електронна, нічого не змінилось.
Напевно, знав, що я на платне, то есть на бюджет не пройду, а по контракту піду, то, то я то знав, що, ну, що я пройду по-любому, тому що По контракту там були місця.
Цьогоріч обсяг державного замовлення виші отримали залежно від кількості поданих заяв на ту чи ту спеціальність. За системою «місце йде за абітурієнтом». Завдяки їй, приміром, у Полтавській аграрній академії за кошти держави цьогоріч навчатиметься більше студентів, ніж у попередні роки.
Це скоріше не наша заслуга, а заслуга, в першу чергу, наших абітурієнтів, які з дуже високими балами і з першими пріоритетами подавали до нас заяви.
До слова, абітурієнти, які отримали рекомендації до зарахування за контрактом, можуть подавати документи до десятого серпня. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Андрій Якутін, Полтавські телевізійні новини.
На Полтавщину надійшла протисказова вакцина. Дві з половиною тисячі доз уже розподілили між районами. Яка ситуація з іншими вакцинами, докладніше у наступному сюжеті.
Вакцина для профілактики сказу не є плановою, щеплюють за призначенням лікаря лише тих людей, яких покусали тварини. Антирабічної сироватки вистачить для попередження цієї небезпечної інфекційної хвороби.
Вона і була в нас в області, але не в такому кількості. А зараз ми отримали свою потребу, вакцина «Рабіпур», і зараз всі райони і міста будуть нею забезпечені настільки, наскільки є необхідність.
З іншими вакцинами ситуація складна на рівні держави, тому характерна і для Полтавщини. Через брак препарату Б Ц Ж та деяких інших, зокрема, порушують графік щеплень дітей. Причини відсутності вакцин різні.
За останні два роки Міністерство охорони здоров'я поставляло частково, а дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий рік ну, дуже-дуже мало. У дві тисячі п'ятнадцятому році, році було прийнято рішення міністерством, урядом, державою щодо проведення закупівлі вакцини через міжнародні організації.
В області частково є вакцини від дифтерії, кору та коклюшу. Наприклад, від правцю є препарат українського виробництва, його можна придбати в аптеках.
Вакцина Пентаксим – це для профілактики кашлюку, дифтерії, правцю, забезпеченість складає шістдесят сім відсотків, вакциною оральною проти поліомієліту двадцять відсотків, вакциною І П В, тобто інактивована проти поліомієліту, сорок один відсоток, вакциною проти кору, паротиту і краснухи сімнадцять відсотків і вакциною проти гемофільної інфекції дев'ятнадцять відсотків.
Вакцина Б Ц Ж, яку роблять новонародженим, за словами очільника профільного департаменту Віктора Лисака, має надійти в область наприкінці серпня. Юлія Кравець, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
Протягом минулої доби українські військові зафіксували сімдесят один ворожий обстріл. Про це йдеться у зведенні прес-центру штабу АТО. Бойовики дев'ять годин поспіль обстрілювали населені пункти біля Донецька. Крім того, прикордонники продовжують виконувати завдання на лінії розмежування між силами АТО та бойовиками.
У районі проведення АТО зафіксовано політ одного безпілотника. Також прикордонники Херсонського та Бердянського загонів зафіксували польоти шести російських вертольотів Мі вісім над тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим. Майданчика зі штучним покриттям, капітальний ремонт котелень, запровадження сучасної системи харчування дітей у школах. Усе це стало можливим завдяки тому, що Пирятинська громада об'єдналася. Цьогоріч на утримання освітньої галузі там витратять половину бюджету, а це тридцять п'ять мільйонів гривень.
Дітвора із сіл Замостище, Верхоярівка та Калиновий міст Пирятинського району після децентралізації навчається у міських школах. Споруда колишнього навчального закладу теж не стоїть пусткою. Там облаштували дитсадок. Нині приміщення ремонтують за кошти об'єднаної громади.
Ремонт відбувається у дитсадку. У нас за кошти міської ради, ну, силами батьківського комітету виконується.
Який ремонт? Що саме роблять?
Іде окрашення, заміна дверей пройшла.
Дах не ремонтують?
Дах буде ремонтуватися. У нас на даний час іде кошти закладаються.
У Пирятинській загальноосвітній школі номер шість нині навчається близько п'ятисот дітей. У старших класах школярі обирають між трьома профілями – перукарська справа і візаж, медична сестра та спорт. Щоб вони могли тренуватися увесь рік, нині споруджують критий зимовий майданчик зі штучним покриттям. Об'єднаній громаді він обійшовся у мільйон двісті тисяч гривень. Близько шістсот тисяч гривень виділили з обласного бюджету. Наступна мета – відновити плавальний басейн.
Я до цього прагну, через те ми беремо участь у міжнародних проєктах, ми беремо участь і у європейських проєктах, шукаємо гранти на те, щоб якось почати цей процес відновлення. В басейні могли б займатися не лише наші діти, а діти всього району, та навіть і Гребінківського, Чорнухинського.
Субвенції з державного бюджету близько вісімнадцяти мільйонів гривень не вистачає на забезпечення всіх потреб освітньої галузі.
Лише на утримання самої, самих, у самих закладів це заробітна плата, ну і енергоносії. Власне, все те, що на що вистачає державної субвенції. Але ми маємо гарний додаток до бюджету в зв'язку з тим, що ми отримали статус об'єднаної громади, це податок з фізичних осіб. Він немалий, це близько шістнадцяти мільйонів.
На спорудження сучасних спортивних майданчиків, заміну дахів у дитсадках, капітальний ремонт шкіл, закупівлю меблів у Пирятині витрачають гроші, зароблені самотужки.
Було профінансовано вісім майданчиків по всій Полтавській області. Один із них – це якраз в місті Пирятині. Тому проект майже доходить до, до свого фінального завершення, та частина, за яку відповідає район. Доходить чи місто, доходить до свого фінального завершення. Після того, як буде подушка готова, все інше буде робитися за кошти обласного бюджету.
Найближчим часом у пирятинських школах планують запровадити сучасну систему харчування дітей. За обіди діти розраховуватимуться банківськими картками. Тетяна Городянин, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
Майже шістдесят мільйонів гривень державної субвенції виділили цьогоріч для сільських об'єднаних територіальних громад Полтавщини. За ці кошти планують вирішити найгостріші проблеми. Основні з них – реконструкція вуличного освітлення, капітальний ремонт доріг та закладів охорони здоров'я. На більшості об'єктів, куди запланували витратити кошти, роботу ще не розпочали, але деякі проекти уже стартували.
Найбільш вагомі з них – це капітальний ремонт нежитлового приміщення під ЦНАП, це в нас Новознам'янська об'єднана громада, а також реконструкція будівлі амбулаторії загальної практики сімейної медицини. І також це Пришибська об'єднана громада, яка витратила всю суму субвенції на прокладку якісної системи водопостачання. Це також, бачите, ремонт пішохідних доріжок в парку «Юність» в селі Піщани Кременчуцького району для Піщанської О Т Г.
Центральна виборча комісія України визнала Руслана Богдана народним депутатом України від Полтавської області. Цю постанову опублікували на офіційному сайті Ц В К. Згідно з нею, новообраний депутат отримує тимчасове посвідчення. Руслан, Руслану Дмитровичу Богдану сорок чотири роки. Проживає він у Києві, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Нагадаємо, що Руслан Богдан отримав майже двадцять два відсотки усіх голосів, тобто за нього проголосували десять тисяч сто сорок п'ять виборців. На Полтавщині кількість матерів, які застосовують грудне вигодовування, зростає. Такі дані повідомили у Полтавській обласній дитячій клінічній лікарні у тиждень грудного вигодовування. Його проводять у ста двадцяти країнах світу з першого по сьоме серпня. Чому дитину варто годувати грудьми до двох років, розкажуть спеціалісти.
Безпечне, економне, корисне. Грудне вигодовування покращує здоров'я, розвиток дітей, сприяє зменшенню захворюваності матерів. Полтавка Карина Тимурська виховує двох донечок – Мілану та Іларію. Для неї грудне вигодовування – це зручний та корисний спосіб харчування малюків, хоча і виникали певні проблеми з цим, каже жінка.
Зі старшою донькою у нас така була боротьба, мабуть, за грудне вигодовування. Перші чотири місяці молочка дуже часто не вистачало. І все-таки в нас вийшло так, до півтора року ми годували аж до другої вагітності. За другою дитинкою, якби це вже було без проблем, так і наразі без проблем, їй молока вистачає.
У порівнянні зі штучними сумішами грудне молоко екологічне. Якщо мама годує дитину до шести місяців, це забезпечує організм малюка високоякісними та поживними нутрієнтами в потрібній кількості та допомагає попередити голод та ожиріння, знижує ризик захворювань у малюків.
Синдрому раптової дитячої смерті, гострих респіраторно-вірусних інфекцій, кишкових інфекцій, зменшує стоматологічні проблеми, які дитина може мати у майбутньому.
А також у дорослої дитини воно знижує ризик таких метаболічних захворювань, як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, ожиріння, атеросклероз.
Зціджувати молоко лікарі рекомендують матерям у випадку, коли дитина занадто слабка або передчасно народжена чи має проблеми зі ковтальним смоктальним рефлексом. Нічні годування дуже важливі, говорить лікар-педіатр Наталія Кузнєцова, але дитина повинна спати окремо від матері.
Хочу всіх попередити, що нічний сон заборонений разом з батьками, адже він втричі підвищує ризик синдрому раптової дитячої смерті. Звісно, дитина повинна знаходитися у одній кімнаті з матір'ю, знаходитися близько, щоб не втрачати цей емоційний зв'язок із матір'ю.
Вигодовування грудним молоком забезпечує тісний емоційний і психологічний контакт малюка з мамою. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує відлучати дітей від грудей не раніше двох років, але матері починають це робити до року. На це впливають різні фактори.
Можуть бути в першу чергу стреси і негативні переживання матері, внаслідок чого молоко може зменшитися або пропасти взагалі. Також негативним впливом позначається низька поінформованість матерів про основи успішного вигодовування грудьми, ранній вихід мами на роботу, побоювання про те, що мама, годуючи грудьми, може втратити фігуру або втратити вроду, і е, знижує мотивацію е, до грудного годування також велика кількість молочних сумішей, які є зараз у вільному доступі.
Всеукраїнський тиждень грудного вигодовування проводять більше ніж в ста двадцяти країнах світу з першого по сьоме серпня, щоб привернути увагу до необхідності материнської підтримки щодо грудного вигодовування. Лідія Риченко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Чи пропонував екс-заступник Полтавського міського голови Дмитро Трихна хабар судді Октябрського районного суду? Чи вдалося домовитися Олександру Мамаю і Ларисі Гольник під час особистої зустрічі та чи чинив очільник Полтави психологічний тиск на свого підлеглого? Це з'ясовували у Київському районному суді Полтави. Там розглядають корупційну справу про спробу підкупити служителя Феміди.
Під час цього судового засідання істину намагалися з'ясувати, послуговуючись записами з камер прихованого оперативного спостереження. Лариса Гольник під час торішніх частих зустрічей з полтавськими високопосадовцями скористалася так званими жучками. Однак служительці Феміди відзняти відео з прямими доказами не вдалося.
Він таким чином окреслив, що датою він підтвердить ту суму неправомірної вигоди.
І на даному відео він чітко каже, він з'являється і показує. Давайте ще раз подивимося цей жест.
Дмитро Трихна був посередником і пропонував судді п'ять тисяч доларів США за закриття справи проти свого начальника Олександра Мамая. На цьому наполягає потерпіла. Проте висновки судово-медичної експертизи її версії не підтверджують.
чотирнадцять за ознаками.
Якщо ви робите вербальний аналіз, психологічний аналіз, хто ініціатор, і вказуєте про те, що з контексту розмови це продовжена розмова, чи можемо ми говорити про те, що якщо ініціатива Догольник, то е, хто був або чи міг би ініціатором вказаної зустрічі?
За словами психолога-експерта, більшість відео поганої якості. Дійових осіб неможливо розгледіти. Міміку, жести, рухи доволі часто теж складно проаналізувати. Єдиний запис розмови Лариси Гольник і Олександра Мамая чи не найпридатніші для експертної оцінки.
Обидва не дійшли згоди. Там пішли особисті претензії один до одного. Потім наприкінці цієї розмови вирішувалося питання з'явлення Мамая у судове засідання. Він надав аргументацію тому, чому він не хоче з'являтися.
Нагадаю, суддя Октябрського районного суду Полтави Лариса Гольник розглядала корупційну справу міського голови Полтави Олександра Мамая. Суддя була змушена взяти відвід, оскільки її звинуватили у вимаганні хабара.
Прокуратури Полтавської області підпис.
Тетяна Городянин, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Щодня, а не двічі на тиждень. Полтавщина однією з перших планує запровадити, щоб соціальний працівник частіше відвідував вдома одиноких та престарілих. Наскільки це реально і як нині працює така система надання допомоги, з'ясовували наші журналісти.
Анна Івановна, це Света.
Ясно.
Здравствуйте.
Добрий день. Ну, що, Светочка?
Скупилася, принесла все.
Купилася? Ну, хорошо.
Соціальний робітник Світлана Карамушко щовівторка та щоп'ятниці приходить до вісімдесятичотирьохрічної полтавки Ганни Іванівни. Старенька залишилася сама, а тому підтримка їй вкрай потрібна.
І що конкретно купуємо на продукти? Якщо потрібно сходити в аптеку, інколи буває мені так, що сама не можу, вона піде, купить мені ліки. От. Якщо потрібно як щось там допомогти в квартирі прибрати, завжди вона допомагає.
Такої допомоги Ганні Іванівні вистачає, утім, якби соціальні працівники навідували частіше, було б краще.
Поки в даний час я задоволена. Можливо, це я так говорю, поки все-таки я зараз ще сама себе помаленьку обслуговую, а якщо, не дай Бог, прийде, як то кажуть, зляжеш, то, звичайно, хотілося б, щоб, щоб людина заходила хоч через день, а навіть кожен день.
Таких, як Ганна Іванівна, на дільниці у соціального працівника Світлани Карамушко іще дев'ятеро. Жінка розповіла, намагається допомогти кожному своєму підопічному. Отримує за роботу близько двох тисяч. Якщо доведеться працювати частіше, не відмовиться.
Щодо зарплати, ну, хотілося б, щоб більша була зарплата. Кожен день працювати, щоб, може, людей трішки менше, щоб встигати все робити.
Оптимальне навантаження, щоб працювати щодня – двоє підопічних на одного соцробітника, каже завідувач відділення соціальної допомоги вдома при територіальному центрі Шевченківської райради Полтави Оксана Юрченко. У профільному ж департаменті повідомили, можливості, щоб частіше навідувати тих, хто залишився сам на сам, є.
За рахунок коштів місцевих бюджетів ми можемо, наша область буде перша, збільшити відвідування кожного дня.
Нині на Полтавщині проживає майже чотириста п'ятдесят тисяч пенсіонерів. Чверть з них отримує соціальні послуги через територіальні центри. П'яти відсоткам допомагають удома. На кожного соцробітника у середньому припадає по дев'ять-десять осіб. Наталія Золотар, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини.
У селі Базилівщина Машівського району виявили незаконне видобування корисних копалин. Група осіб діяла під, при... під прикриттям однієї з київських фірм. Видобувала, а потім очищала газовий конденсат без дозволу, повідомляють в обласній поліції. Під час слідчих дій правоохоронці виявили понад триста вісімдесят свердловин, бочки, відра, які використовують під час видобутку, міні-переробний цех з ємностями до п'ятдесяти п'яти тонн, а також двохсотлітрові бочки, електронасос. Крім того, вилучили близько тридцяти чотирьох кубометрів рідини. Встановили, що видобутий газовий конденсат із домішками води та ґрунту очищали на території однієї з ферм Машівського району, а реалізовували його переробним підприємством під приводом утилізації, не сплачуючи в дохід держави жодної копійки. Проти підозрюваних порушили справи одразу за трьома статтями: забруднення земель, порушення правил використання надр та зловживання службовим становищем.
Группа лиц под прикрытием документов одной из фирм города Киева занималась якобы добычей полезных ископаемых и затем дальнейшей их утилизацией. На самом деле все выглядело по-другому. Ими было разрыто более трёхсот восьмидесяти трёх скважин в земле. Оттуда добывался газовый конденсат, грязный, так называемый. Там он проходил на одной из ферм Машевского района Полтавской области обработку первичную, уже получался готовый продукт, который затем реализовывался третьим лицам без уплаты каких-либо налогов и э, документов, которые разрешают такой вид деятельности.
Труднощі паркування. другого серпня у Полтаві біля перехрестя вулиць Монастирської та Остроградського сталося Д Т П за участі автомобіля поліцейських. Фотографії зіткнення автівок полтавці виклали у соціальні мережі. На думку інтернет-користувачів, на момент зіткнення з машиною патрульних автомобіль «Рено Кенго» був припаркований у прес-службі патрульної поліції. Говорять, що обидва транспортні засоби під час Д Т П рухалися.
Значить, обидва водії порушили правила дорожнього руху в цьому випадку. Одні, один з них з порушенням шукав місце для парковки, інший е, як, невчасно зорієнтувався в ситуації. Але винних у цій ситуації буде встановлювати суд.
У Чутовому втретє відзначили День аеромобільних військ. Цього разу захід зібрав ветеранів В Д В, воїнів-афганців, бійців АТО та молоді з клубу юних десантників. Вони вшанували пам'ять воїнів, загиблих на Донбасі. Як все це було та родзинки програми бачили журналісти П Т Н.
Високомобільні десантні війська відзначили вісімдесят шосту річницю, але святкуванням назвати це важко. День В Д В перетворився у день вшанування пам'яті загиблих воїнів АТО.
Бути насамперед людиною, громадянином і патріотом своєї держави.
Віталію шістнадцять, вже чотири роки займається в клубі юних десантників. Каже, День В Д В – це не свято, а ще одна можливість згадати про хлопців, які захищають Україну від ворога на Сході.
Готувались ми місяць до цього заходу. Цей захід присвячений Дню пам'яті всім загиблим воїнам-десантникам України, які і зараз які служать на передовій, які захищають нашу країну від агресора.
Урочисте відкриття, трохи історії В Д В, нагородження молодих десантників. Дар'я вже отримала свою нагороду і відкриває карти, що далі в програмі.
Так, тактичного бою, лягання на стекло, розбивання плитки і так далі.
А це Сергій Заєць. Хлопець служив у В Д В і є учасником АТО. Приїхав підтримати підростаюче покоління та вшанувати пам'ять загиблих товаришів.
У мене дуже хороший товариш був, двадцять один рік йому, з Кременчуга, Коля Мартинюк, з яким я дуже хорошо дружив. Жалко чоловіка. Взгляди на життя дуже міняються. От я сам молодий, ну я не знаю, я вже зрозумів в цій житті, що потрібно цінити кожен шаг.
Полтавські ВДВшники не купаються у фонтанах, не п'ють пиво і не б'ють порожні пляшки об голову, як загально прийнято вважати. Але небезпека завжди йде пліч-опліч з аеромобільними військами.
Справа в тому, що В Д В без крові не буває.
Насамкінець реконструкція бою між українськими військовими та ворогом-агресором, який втілили вихованці з клубу юних десантників «Гвардія». Катерина Залєвська, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
До десятки неймовірних сіл України потрапила Опішня. Це селище Гончарів на Полтавщині посіло восьме місце у всеукраїнському конкурсі «Неймовірні села України», який провів агропортал ю ей. У фінал конкурсу потрапила десятка сіл. Кожен охочий міг віддати свій голос за одне або кілька з них. Паралельно з цим оцінювали села й члени експертної ради. За результатами конкурсу Опішня опинилася на восьмому місці. Зазначимо, перше місце посіло село Клевань Рівненської області. Напередодні матчу у Лізі Європи своїми думками з журналістами поділився головний тренер ворсклян Василь Сачко. Про це та інше у нашому черговому спортивному дайджесті.
Вже завтра на газон стадіону «Ворскла» імені Олексія Бутовського вийдуть наші футболісти та їхні хорватські суперники. Після нуль нуль у Загребі зелено-білих для виходу у наступний раунд влаштує лише перемога. Як команда готується до поєдинку та про атмосферу у колективі на предматчевій прес-конференції розповів головний тренер Василь Сачко.
Понимают ребята всю ответственность. И хочу сказать, что счет ноль ноль, э, с какой стороны посмотреть? С одной стороны, хороший, мы играем дома при своих болельщиках. С другой стороны, э, ноль ноль не совсем удобный, но у нас огромные козыря, у нас есть э, болельщики, которые, э, в которых мы нуждаемся, у нас есть поддержка. Мы постараемся решить задачу в основное время. А если дойдет и так, есть кому пенальти бить. Есть ребята на, на тренировках, после тренировок отрабатывают эти и стандартные моменты, и пенальти.
Ввечері прес-конференцію дасть головний тренер хорватів Томіслав Івковіч, а після неї хорвати проведуть тренування на полі нашого стадіону. Завершується перше коло чемпіонату Полтави з футболу. Зокрема, голепадом порадували уболівальників, що завітали на поле будинку футболу «Атлетік» та «Динамо». Вісім м'ячів на двох назабивали команди. п'ять три перемога за «Атлетіком», який піднявся всередину турнірної таблиці. Сьогодні також поміряються силами «Подол» та «Мрія», а завтра «Будівельник» і «Сан-Сіті». Легка атлетика. У Ворохті, що на Івано-Франківщині, завершився особисто командний чемпіонат України з гірського бігу вгору. У змаганнях взяли участь збірні команди з дев'яти регіонів України. Честь Полтавщини захищав Руслан Савчук. На дистанції дванадцять кілометрів Руслан фінішував з часом одна година три хвилини сорок п'ять секунд. Це четвертий результат. До медалі нашому земляку не вистачило всього п'ятдесят три секунди. Переможцем забігу став спортсмен із Закарпаття Сергій Ращупкін.
На цьому випуск полтавських телевізійних новин завершується. Гарного вам настрою, віри і упевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області уночі тринадцять-вісімнадцять, удень двадцять три двадцять вісім. По Полтаві очікуємо уночі чотирнадцять-шістнадцять, удень двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла.